Привіт! Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною, з вами Валентина. Сьогоднішнє відео я вам розповім про мій вступ в СП «Капсула на зиму», який організувала Юля Мілєєва. Скажу спочатку, що кого цікавить, приєднуйтеся, ще є час. Всі посилання будуть в опису під відео на організатора, на учасників. Долучайтеся, буде весело. Я вже приймала участь в капсулі на осінь, мені сподобалося наша компанія і ми гарно пов'язали. Скажу чесно, я не планувала вже брати участь ні в якому СП, бо в кожному кутку по рукаву, як то кажуть, але коли зустрілася з дівчатками вживу на зустрічі нашій в'язалочок Полтавщини, я залишу тут посилання вгорі, або в кінці буде іконка, ви можете перейти туди на те відео, підказка, і подивитися про нашу зустріч. Там була Юля, яка є організатором цього СП, кого зацікавить. Так от, я подумала, що, можливо, не зашкодить мені <laughs> якась ще одна шапочка, і я вирішила, що буду в'язати. Виникла необхідність мені ще джемперок зв'язати, хочу зв'язати бактус, щоб відзняти МК. Я вступила в цей спільник, і що ж я буду там в'язати? Ще хочу сказати, що з 20 жовтня до кінця зими триватиме він кожної суботи звіт або 4 за проект. Будемо в'язати аксесуари на голову, шию, на ніжки й тіло. Довільно. Я буду в'язати що? Шапки. Буду в'язати шапки, саме менше дві. Одна буде із пряжі, подарованої Надією, ось така на нашій рукодільній зустрічі. Це норка рожевого такого холодного відтінку, вона мені пасує, то буду я з неї в'язати собі шапулю. Далі буде ще одна шапочка, буде комплект такого жовтого кольору. Замовляла це, оце вам правильно передається, він такий він жовто-лаймовий, красивий колір, ну більш до жовтого. Така пряжа, бачите, я вже складу не пам'ятаю, ну гарного складу, ниточка товще, тонше тут іде трішки, так хвиляста. Буде у мене в пряжі цієї вдосталь, в мене бобіна, то хочу зв'язати з неї аксесуари, можливо, ще светр. Так що, можливо, два светри я почну в цьому спільнику. Головне почати, колись закінчимо <laughs> 100%. Так що такі, дівчатка, наші справи. Буде ще одна шапка з цієї пряжі, буде бактус з цієї пряжі. Можливо, ще зв'яжу собі і рукавички, ну, не визначилась. Якби все хочеться, все є, пряжа є, бажання є, немає одного часу.
Ну, будемо шукати, будемо знаходити, <laughs> викроювати цей час, щоб в'язати наше задумане. Далі, що я буду в'язати? На ніжки я буду в'язати собі шкарпетки із пряжі Alize Artisan, такий красивий колір, відтінок, ось такий. Він такий благородний, красивий колір какао. Оце він передається вам правильно. Колір, кого цікавить, 431, такий благородний, він холодний бежевий, бежеве какао, боже, не беж, сіро-бежевий я б назвала. Ну, дуже красивий. Такий модний відтінок. Будуть шкарпетки високі, ну, типу гольфи. Бо ті, що я в капсулі на осінь зв'язала, я вже подарую їх, знаю, жінки одній потрібно, то я подарую, а собі зв'яжу такі. Ще буду в'язати джемпер, чи светр, не визначилася ще, із міксу пряж. Ось у мене зразочок, я тут дивлюся. Тут у мене шишибрики від Оксанки і пряжа меринос від Світлани з каналу «Давай пов'яжемо». Ой, Світлана в'язання для душі. Ось такий меринос. І додатково ці шишибрики буде такий мікс пряжі в мене зроблений для джемпера. Оце такі мої плани на в'язання. Будемо в'язати, будемо творити. Слідкуйте, що вийде. Зараз хтось прийшов. Я тут <laughs> ніяк не вкладається. Викроїла собі ці 10-15 хвилин, щоб зняти, бо дуже часу мало, вже темніє, дівчата. Я швиденько-швиденько його хочу відзняти, бо завтра точно, тепер уже раніше сідає світла, максимально все повключувано, але немає, ну нічого. Так, про склад: 80% меринос, 20% поліакрил, 1800 метрів в 100 грамах. З такого магазину купували, не реклама, це мені подарували. Подарували пряжу, ось такий меринос і ось такий, це від Світланки і від Оксанки. Така пряжа буде мікс і буде джемпер або светр. Не знаю, дівчата, в мене вдосталь цієї пряжі. Я хотіла собі теж, не знаю, чи вона колиться, ну ніби так не колиться. Хотіла зв'язати щось таке жовтеньке, якийсь такий, Хто знає який, не знаю. Багато планів, багато задумок, багато таких ідей, які мені сподобались. Багато я собі заскрінювала фотографій, щоб зробити це. Ну, не знаю, буду думати, бо останнім часом, ну, якесь таке <laughs> в нас життя, що ходиш в один спортивний костюм одягнув і носиш день чи два. Пересуваюся в основному на велосипеді, буде ось зима, буду ходити пішки. Треба рухатися, то не знаю, щоб овер зв'язати такий джемпер, під пуховик, під шубу незручно буде в ньому. Під куртку, можливо, ну, щоб не виглядало дуже з-під куртки. Ну, буду якось обдумувати, якось деталізувати свій гардероб. Я давно цим займаюся, так, надумаю в'язати і зразу думаю, чим я буду його носити і під що. Бо є речі повив'язувані, є там і сукня, колись покажу вам, дівчатка. Сукня в мене осіння зв'язана, залізала на голд класичний гірчичного кольору. Вона мені подобається, я її ні жодного разу не одягла. Одягала сукню з твіду свою, що в'язала на зустріч до дівчаток. Вона в мене сама носибельна. Просто проста сукня, базова, вона сама носибельна. Відкриваю шафу, є речі, є спідниці, є й блузи. От одягла ту в'язану сукню з твіду і все. І ношу собі сміло. Ось так, дівчатка. Трішки включилася до вас, розказала, у вас ще є час, вступайте, час є до першого числа, з першого ми вступаємо, ось 20-го ми жовтня до кінця зими вступаємо, але я тільки ось знімаю, до першого числа потрібно зняти запрошення, ну я знімаю, як у мене є в таких екстремальних умовах. Так, дівчатка, дякую, що ви були зі мною, дякую за вашу підтримку, надіюся, ви будете підтримувати нас, проходьте за посиланнями в опису під відео до дівчаток, слідкуйте за нашими процесами. Можливо, і вам щось потрібно на зиму, то приєднуйтеся, будемо в'язати разом в компанії веселіше. На цьому традиційно вас міцно-міцно обіймаю і всіх цілую. До побачення, до скорих та нових зустрічей у мене на каналі.